дев'яносто дев'ять відсотків людей знають про чемпіонат Європи з футболу лише по декілька фактів. Наприклад, про те, що турнір проводиться раз на чотири роки. Але там так багато цікавинок, що ви навіть уявити собі не можете. Це канал Футграм, з вами Костя Фолстен, і саме я розповім вам про найцікавіші та невідомі факти про Євро. Сідайте зручніше, я починаю. Багато людей навіть поняття не мають, наскільки старим є Євро. Цей чемпіонат почав проводитися ще в далекому тисяча дев'ятсот шістдесятому році у Франції. При цьому досить примітний той факт, що в ньому тоді брали участь лише чотири команди – ес ер ес ер, Чехословаччина, Югославія та Франція. У тому чемпіонаті перемогу здобув Радянський Союз, який зустрівся у фіналі зі збірною Югославії. Лише одному тренеру вдалося довести до перемоги на чемпіонаті Європи збірну не своєї країни. Німець Отто Рехагель виграв золоті медалі Євро дві тисячі чотири з національною командою Греції. Усі інші переможці Євро здобули золото турніру з вітчизняними фахівцями. Хто не пам'ятає, у четвертому році Греція виграла Євро досить несподівано. Команда зовсім не була фаворитом і маленькими кроками дісталася до фінального поєдинку з Португалією. У підсумку греки виявилися сильнішими за господарів турніру та здолали їх з рахунком один нуль. Цей єдиний м'яч на свій рахунок записав Ангелос Харістеас. Ще цікавим фактом для вас буде те, що найуспішнішими збірними на Євро є Німеччина та Іспанія. Вони вигравали турнір по три рази, а ось у Франції та Італії по два титули. Славнозвісної Англії, яку постійно записують у фаворити, жодної звитяги в турнірі. При цьому чемпіонами Євро ставали навіть Чехословаччина та Данія. Остання команда зовсім потрапила на турнір дев'яносто другого року випадково і не повинна була взагалі приймати в ньому участь. Датчани посіли друге місце у відбірковій групі і не пройшли кваліфікацію. Проте Югославія, яка перед цим випередила їх, була дискваліфікована з політичних причин. І майбутні чемпіони посіли її місце на чемпіонаті Європи, дізнавшись про це за декілька днів до старту чемпіонату. Окрім цього, на той момент в команді Данії був відсутній її головний гравець Мікаель Лаудруп, за рахунок якого вона вигравала багато матчів. Проте ані відсутність Мікаеля, який посварився з тренером команди, ані повна відсутність підготовки до Євро не завадили данцям пробитися у фінал чемпіонату та переграти там збірну Німеччини. Перед тим, як перейти до наступного цікавого факту, пропоную вам перевірити, чи підписані ви на канал Футграм. Якщо ні, натисніть на кнопочку «Підписатися» та на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати мої відоси. Ну що, все ок? Тоді рухаємося далі. А чи знали ви, що вартість кубка, який дістається переможцям турніру, оцінюється у двадцять тисяч євро? Він зроблений із чистого срібла та важить вісім кілограмів. Кубок, який отримує чемпіон Європи, названий на честь першого генерального секретаря УЄФА Анрі Делоне, який вигадав турнір, проте помер у п'ятдесят п'ятому році, за п'ять років до першого чемпіонату Європи.
Починаючи з першого в історії турніру, чемпіон нагороджувався кубком Анрі Делоне і зберігав його чотири роки до наступного чемпіонату Європи. Ще хочу додати, що для чемпіонату дві тисячі восьмого року кубок було дещо змінено. Він став на вісімнадцять сантиметрів вищий і на два кілограми важчий. Чемпіонат Європи з футболу спочатку завжди проводили лише в одній країні, проте у двотисячному році було зроблено виняток. Грали і в Нідерландах, і в Бельгії. До цього нічого подібного на Євро не було. Як пам'ятаєте, ми теж приймали Євро двадцять дванадцять не одній, а з Польщею. В тому турнірі, до речі, чемпіоном стала Іспанія. Тоді вони перемогли Італію з рахунком чотири нуль, що є рекордним показником в історії фінальних матчів турніру. Друзі, Євро двадцять двадцять чотири в самому розпалі. Вже пройшло декілька матчів, і вони виявилися вкрай цікавесними. Одним з таких, я впевнений, буде і Польща-Нідерланди. Цей поєдинок відбудеться шістнадцятого червня в Гамбурзі. Мені чомусь здається, що наші брати-поляки зможуть показати якісний футбол та здивувати вічних фаворитів на папері нідерландців. Тим паче джі джі бет дає дуже непоганий коефіцієнт на перемогу наших сусідів. Тож я ризикну і поставлю свої грошики на перемогу Польщі. Ви, до речі, також можете зробити подібну ставку або будь-яку іншу на джі джі бет за посиланням в закріпленому коментарі. Там є і тотали, і фори, і індивідуальні. Ви можете повторювати мої ставки або робити власні, керуючи свою інтуїцією чи аналізом. Пишіть у коментарях, на що поставили ви. Пам'ятайте, що азартні ігри – це розвага, а не спосіб заробітку. Думайте головою. Цікаво, що на кожному чемпіонаті Європи виступав бодай один дебютант. Із них сім збірних були господарями чемпіонату. На Євро двадцять двадцять дебютантом були Фінляндія та Північна Македонія, а на Євро двадцять чотири то є Грузія та Сербія. Для України турнір Німеччини є четвертим в історії. Найбільшим нашим досягненням є чвертьфінал на Євро двадцять двадцять. В тому турнірі в одній восьмій ми в додатковий час здолали Швецію завдяки голу Артема Довбика на сто двадцять першій хвилині. Таким чином українець побив рекорд, який тримався з вісімдесят четвертого року. Тоді легендарний француз Мішель Платіні під час євротурніру забив вирішальний м'яч у ворота Португалії на сто дев'ятнадцятій хвилині матчу. При цьому Довбик став наймолодшим автором забитого голу в історії збірної України на чемпіонатах Європи. Тоді ще форвард Дніпра один відзначився у двадцять чотири роки та дев'ять днів. Пишіть у коментарях, на який результат для збірної України ви розраховуєте цього разу. Чи зможе наша команда вийти з групи та наскільки далеко зайде далі? Чекаю на вас там внизу під цим відео в коментарях. Ім'я ось цього чеха було увіковічено завдяки одному єдиному удару, який був завданий у серії після матчів пенальті у фіналі Євро сімдесят шостого року проти Німеччини. Наразі всі подібні удари з одинадцятиметрової позначки називають паненками на честь Антоніна Паненки. Він м'яко підсік м'яч по центру воріт, знущаючись над воротарем Зеппом Майером і принісши перемогу своїй команді. Схожий трюк потім провернув наш Артем Мілевський на чемпіонаті світу шостого року, коли пробивав пенальті у ворота Швейцарії.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році на чемпіонаті Європи вперше діяло правило золотого голу. Незважаючи на те, що у плей-офф неодноразово призначався додатковий час, жодна з команд ніяк не могла скористатися нововведенням. Як виявилося, вперше в історії Євро золотий гол було відкладено на десерт. Олівер Бірхоф забив його у фінальному матчі у ворота збірної Чехії. Що цікаво, за чотири роки долю трофею знову вирішив золотий гол. Француз Давід Трезеге забив його у ворота збірної Італії. У дві тисячі четвертому році золотий гол замінили на срібний, а через чотири роки зовсім відмовилися від дострокового завершення матчів в овертаймі. А ще на Євро був епізод, коли путівку до фіналу вирішила монетка. За допомогою цього дивного способу вирішилася доля другого фіналіста Євро шістдесят восьмого року. Півфінал того чемпіонату Європи між збірними Італії та ес ер ес ер закінчився в нічию нуль нуль. Переможця матчу було визначено за допомогою жереба, що стало, ну, унікальним випадком на такому високому рівні. Вдача посміхнулася італійцям, які потім стали чемпіонами. У фіналі того ж Євро проти Югославії Італія знову зіграла в нічию один один. Але цього разу до жеребу вдаватися не стали. Тоді було призначено перегравання, в якому італійці перемогли з рахунком два нуль. Коротше кажучи, хтось дуже хотів перемоги цієї країни. Тим паче турнір проводився саме в Італії. Що стосується України, то, як я вже казав раніше, Євро двадцять чотири став для нас четвертим турніром, на який ми пробилися. Найбільше матчів в ньому провів Андрій Ярмоленко – одинадцять. На другому місці йде Олександр Зінченко, в нього вісім поєдинків. А от із бомбардирами в нас на першому місці рівність. По два голи на свій рахунок записали Андрій Ярмоленко, Роман Яремчук та легендарний Андрій Шевченко. А ще збірна України стала наймолодшою командою, якій вдалося кваліфікуватися до фінальної частини чемпіонату Європи двадцять чотири. Середній вік гравців основного складу у восьми матчах групового етапу кваліфікації та двох поєдинках плей-офф в українців становив двадцять п'ять років та двісті сімдесят два дні. Наймолодшим футболістом, що зіграв на Євро, є поляк Каспер Козловський. Він з'явився на полі під час Євро двадцять двадцять у грі проти Іспанії, е, у віці сімнадцяти років, вісім місяців та три дні. Серед українців, що грали на Євро, наймолодшим є Ілля Забарний. Він грав проти Нідерландів на тому ж Євро двадцять двадцять у віці вісімнадцять років, дев'ять місяців та дванадцять днів. А от найкращим бомбардиром фінальної частини Євро з великим відривом є Кріштіану Роналду. Португалець до старту Євро двадцять чотири відіграв вже двадцять п'ять матчів та забив чотирнадцять голів. Мішель Платіні всього за п'ять матчів забив дев'ять м'ячів і виборов срібло бомбардирських перегонів. Бронза ж дісталася одразу двом гравцям – Антуану Грізману та Алану Ширеру. У француза та англійця по сім забитих голів. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і ви подивилися його не один раз, а може вже разом із друзями. Якщо сподобалося, підпишіться на канал Футграм та поставте свою вподобайку. Якщо ні, пишіть в коментарях, чому і що не так. А також не забувайте писати свої ідеї, що ще вас цікавить та про що ще зняти відео. Побачимося з вами дуже скоро, обіцяю, бережіть себе та рідних, па-па.